Хочу звернутися до внутрішньопереміщених осіб, які наразі мешкають на території міста Городок, саме наголошую, міста Городок. Ми розмістили інформацію у нашому телеграм-каналі міської ради Городок Інфо стосовно необхідності проведення звірки. Можливо, некоректно зрозуміли нас, тому ми ще раз просимо. До кінця тижня, тобто до п'ятниці, завтра п'ятниця, п'яте серпня, прохання підійти усіх, хто проживає ще з внутрішньопереміщених осіб у місті Городок, для того, щоб ми облікували і визначили потребу у гуманітарній допомозі, тому що ми ведемо перемовини з благодійними фондами, і багато благодійних фондів вимагають від нас кількість сімей, саме кількість сімей і кількість осіб, які проживають у тій чи іншій сім'ї. Тому, будь ласка, зверніться до ЦНАПу, до восьмого столика, для того, щоб ми сформували потребу. Дякую за розуміння.